Хто такі Сорос і соросята?
Сороса.
Сороса. Сороса. Мне кажется, Сорос какой-то скрытый сатанист.
Джорджа Сороса ненавидять Орбан, Путін і запроданці Медведчука, а його фонди заборонені в Росії, Білорусі, Угорщині, Туреччині та Узбекистані. Я думаю, вже ці факти багато про що говорять. Благодійні фонди Сороса діють у ста двадцяти країнах світу, і станом на сьогодні він віддав тридцять сім мільярдів доларів на програми з освіти, охорони здоров'я, захисту прав людини, покращення умов життя в бідних країнах та розвиток демократії і незалежної журналістики. Нащо йому це все і звідки в нього гроші? Юний Сорос пережив спочатку фашистську, а потім радянську окупацію, бо народився в Угорщині у тисяча дев'ятсот тридцятому в родині угорських євреїв. І це одна з причин, чому сьогодні він віддає мільярди на просування демократії. Сорос закінчив Лондонську школу економіки, а кар'єру зробив у Штатах. Став видатним фінансистом, аналітиком та інвестором. Фондові ринки, біржі, курси валют, акції – це те, на чому він і заробив мільярди. Хтось називає його фінансовим генієм, хтось цинічним спекулянтом, хтось жидорептилоїдом, але факт є фактом. Він дійсно віддає мільярди доларів на реально важливі проєкти. Його мережа благодійних фондів називається «Відкрите суспільство». Це поняття Сорос почув від філософа Карла Поппера. В його розумінні відкрите суспільство – це коли уряд не має абсолютної влади, коли є демократія, свобода самовираження і повага до прав кожного. Тільки таке суспільство, на думку Поппера і, відповідно, Сороса, може процвітати.